Слава Богу, і сестри, спасі Господі. Божою милості, маємо пару хвилин, почитаємо псалтирку, помолимося о здраві і о спасінні наших рідних і близьких і помолимося за упокою. Спасі Господі. Виділимо хвилин 20 для читання псалтаря. З вами чтець Анатолій, по чаю. Божої милості, Сьогодні у нас понеділок, 10 лютого, <кій> тиждень сплошний. Середу і п'ятницю немає поста. Готуємося до Великого поста. <кій> Спасі Господі, за підтримку, за молитву. Лайки, подобайки. Читаємо. <кій> Надіюсь, мене чути, так? Ставте плюсики, пишіть, що чути, і ми молимося. Так, напишіть, чи мене чути, чи можемо вже починати читати псалтирку.

Не люди мои закону моему, преклоните ухо во глаголи, уст моих отверзу, в причах уста моя, провещаю Гонанья з первой лика слышаком, и познахом я и отцы наши поведаша нам, не отаишися, очати их в рот, Ин, хвали Господні, і силы, его і чудеса, его яжи сотвори, и воздвижь во воякове, и закон положи его Ізраїлі. «Єліка заповіда отцем нашим сказати своїм, Своим, якодопознает род, ін і родящіся і родящийся і востаннє я синовам Своїм, положать на Бога уповання Своє, і не забудуть Діл божих, і заповіді його зищуть. Да не будут якожи от своих род строптей и прегорчевой род и жени исправить сердце своего, и не уверена с Богом Духа Своего, Сынову, Ефрем, налицающей и стреляющей луки, в день брань, сохранившие завета Божия і в законі, у Него схотеша ходите, и благодіяння його, и чудеса, Игорь, Яши, показа им, предости их, Яжи, Сотвори, чудеса в землі, Египетси, на полі, Тани Осе, разверьте море, проведи их, представи воды, окомехи, настави, область. И всю ночь посвящением огня, разверзия, камень в пустыне, и напои, как обезднев нози, и зведе воду из каміння, и не зведе, яко о реки воды, и приложие ищет решать ему, приогорчише, вышню, безгоднее, искусише Бога в сердцах своих, воспитать, и брашне душам своим, и клеветаша на Бога и решения, да, возьму Богу отдавать и Трапезу в пустыне. О, неже порази камень и потекоше воды и потоца на воднейшейся, и дай хлеб может дать или готово, и трапезу людям своим, Сього ради, слыша Господь, и презри и огни возгресив Иакове, и гнев за день на Израиля, яко, не вера ваша Богови, нежел по на спасение Его и заповеда облаком слышишь и двери небеси отверзи, и о дожди, им ману ясти. И хлеб небесный дади им, хлеб ангельский, где человек брашно посла им до сытости, воздвижье их с небесей на веди силою свои лива, и у дожди на ней копрах плоти, а ко песок морской птицы, пернатый, на подоша посреди стана их, окрий жилищ их, я души, насытившееся зело, и желание их принеси им, не решившееся от желания своего, Еще брашно сушу їх, их гнів Божий зыбленная и убив ножишее их. Избранным Израилевым запят во всех сих, сорешившие и щени, вера ваша чудесам Его, и щезошев суи те дни их, и лето, их сущание, миг долби ваши, тогда взыскаху Его и обращахуся, и утренний ваху к Богу, и помянувший, яко Бог, помощник им есть, и Бог Вышний, избавитель им есть, и возлюбившие его усты своим языком своим солгашему, сердце же их право, с ним, неже уверившийся в завете его. Той же є щедрий, очистить гріхи їх і умножить отвратите яру свою, і не рождество своєго, і помяну, яко плоть Суть ходя Дяй, не обращайся, коль крат и при в пустині прогни його в землі безводні, і обратішася і скусіша Бога і святого Израилева роздражіша. І не пом'януша руки Його в день, вон і збави із руки оскорбляющего, якоже же положив Иги знамення своє, і чудеса своє на полі Таніосі, і приложив кров реки їх, і источники їх да якуда не пьют, посла на мухи Мохи, поєдошає, і жаби, і рослия, і да плоди їх, і труди їх кругом. Убей градом, Минграды их и черничий сланы, и придади градус, скоты граду їх, їх граду и їх, їх огню огни, послана не гнів ярості Своя, гнів і скор послания, агели лютими. поти сотворісті з гневу Своему, і не пощаді от смерті душ їх і скоти, і в смерті за і поразі всякої переворотної в землі земли, Египет, начаток всякого труда, їх в вселеньи, хамовых. И, овцы, люди свои, и возведе, я, як овці людя своєї возвідія, якось стало в пустині, и настави на оповане, не враги в ряги покри море, и веде в гори святині своєї, гору сію уже стяжає його, і и знат лица их язык, и пожирив дадим землю ужим грибодаяни, і в ли в сирень их колена і скусіша, і пригорчіша Бога Вишнего, и і отвратішася, і отвергошися, ако живется їх». Превратившися в лук развращен, и його в своих, Его в холме своих, и во истуканных своих разражища Его, слышав Бог, и призре, и уничижи Его зело, и отрину скинь селомское селение, и еже все лися в человецах, и предади в плен крепость их, и доброту их в руки врагов, и затвори во оружие люди своя и достояние своє призре, юноши их поеде, Огонь, и деви их не осетованы, выйшов священницы, их мечем подоша». І вдовіці їхні оплакані будуть, і восста якось пять Господь, якось сіли, і шумен, от вина, і поразі враги Своя вспять поношення і да дім, і отриму силені Иосифов, и коллег, Ефремов, и избрах коллег, и удовольствие, сьогодні уже возлюби, і созда, якої нарога святилище своє на землі, основа, і вік, і и Давіда Раба своєго, і восприят його, от стат Овчих, доїлі споят його пасти, Якова. Раба свою и Израиля достояние Своє и упасения злобії и сердца Своего, и в разуме руку Своя наставил Я есть. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и пресной во веки веком. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помілуй, поминаємо о здраві і спасенні. Читаємо своїх рідних і близьких 30 секунд тишини. Спасі Господі, помілий рабу рабов И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех воинов на полі брані, и всех просивших о них помолиться, и всех милующих нас, и всех чающих Христового Тишенья, и всех православных христиан. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Божий приєдоше языці достояние Твоє, скрыніше, храм святий Твои, положиша Иерусалим яко овошне, хранилище, положиша трупи раб Твоих брашно птицям небесним, плоти преподобних Твоих зірим земний, проліяшся кров их яко воду, Окрісти Іерусалима и небе погрібай, Бихом поношення, сусідом нашим подражней и порогання сущим охрист нас, доколи, Господи, прогниваючися до конца, огінь Онірні Твоє. Пролей ні в твої зики, не знаю, що Тебе і на царстві я ж ім'я Твої не призвавша. Якобво я дошов і якого, і місто Його постушише, не поміні наші беззаконі первих, скоро да предворятни щедроти твоя, Господи, якоб нищахом взяло, помозі нам, Боже, спасителю наш. Слава ради имени Твоего Господи, избавины чистили наші, імені ради Твоєго, да никогда рекут язык, де є Бог, і да вести в язицях бедачима очима от мщения крові раб да Твоих пролитые, давниц притяг воздыхание ковани, повеличий мышцы Твои стандии синами. Воздаш сусідам нашим сидмирицей, и і и поношенні их, им же поноси шатя, Господи, мы же, люди Твои, и овцы, пащити Твои, исповемеся Тебе, Боже, во в рот и род, воздействим хвалу Твою. Паси Израиля, вон ми, наставляй, око учай Иосифа сидя на херовим, явися пред Ефремом, и Вениамином и Манасием. Воздейни, силы твої, при иди, спасти нас, Божие, Обрати, просіті ліце Твои спасемся. Hospital, silly, gnewish на молитву рак Твоих, напитающие нас хлеб, слизним, и напоише нас слезами, миру положилися в нас при соседом нашим, и в разі наши подражани, Господи, Боже, братины, Єгипта Твои спасемся, виноград из Египта принесла и снализи, насредилисие им, по ним і корень, Его и і полни землю. Окри гори, сень Його, і ветвия Його кедри Божія, прострі розгії до моря, і даже до рік отраслі Його, скуні служили сі Його, і обимають, і всі мимоходящі ходящи, и потім озабаєві передобрали, и оденя не діві поєді, і Боже силобратіся, бой з небесі, і віші поситі і, і совіщі, І його Гожи, насадить, десниця Твоя, і на Сина Человеческого, Його же и Сібі. Божен огнями розкопано запрещение лица твоє погибну, да буде рука Твоя, на мужа, Десница Твоя, і на сина Человеческого його ж и себе, і не відступим от Тебе, оживившие ім'я Твоє, призов, Господі Божии сил, обратины і просите лице Твоє, і спасемся, радуйтеся, Богу помощнику нашему, воспитайте, і Иаков, прийміть Псалом, и тим им пансалтир красим з гуслями. Востребите в новом месяце и трубой во благо знаменитый день праздника вашего, якобы повеление, и як? Израиль ведесь, судьба Богу Иаковле, свідення в Иосифе, положи евних, да, и зрите ему от земли египетского языка, Его же не видящий услыша, от я тот бремени хребет, его руцы його кощі по работости, в скорби призвал Месію, избавить те, от услыша тебя в тайне бурні, Искусив тебя на воде пререкания, слышите люди мои заседетельства и вам, Израилю, аще и послушающие меня. Не будет тебе, Бог, Но ниже поклонившийся Богу чуждему, асписть Господь Бог твой, изведи тебя от земли египетской, я расшири уста Твои, исполни я, и не послушаша а люди мои гласа моего, и Израиль не внятны, и отпусти их Я по начинаниям сердиться, их полет в своих. Ажби люди мої послушали мені, Ізраїль, аж би в поті Моя ходил, не часом же у во враги его смирил, бо і на оскорбляющих їх возложил бих руку мою, проси, Господні, солгаши, і мої, будет время їх век, і напитав их оттуда пшеничной ткамені, меда, наситі їх. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і Нині, і прісно, і во веки веков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о здравіи и о спасеньи. Спаси, Господи, помилуй рабу Божьих. І всіх сродников, і всіх друзів, і всіх православних християн, і всіх нині нами тут помінаємих, і всіх просивших о них помолітися, і всіх воїнів на полі брані, і всіх чаючих Христового утішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і вовіки віков. Амінь. Бог, став, Сонный Бог, посреди жив Бога рассудит, доколе судите неправды, лица грешнику приемлете, судите сиру, у Богу смиренно и нище оправдайте, измите нище, и у Бога из руки грешничий і избавите Его, Непознашений же уразумешивать мехои, да подвижется все основания земли, а зрех Божий Естей и Сын Вышней ви все, вы же, как человек, умираете, и яко един от Княз и падаете. Воскресни, Божий, суди земли, яко Ты наследишь во всех языцах, Боже, кто уподобится тебе, не примолчи, не жев, Боже, Божья, вразі врази Твое шумеша, и ненавидящие тебя, воздвигуша главу, на люди Твоя, лукавную ваша волю, и совещаша, на святые Твоя, реша, приедите и потребим Я от язык, и не поминится имя Израилево к тому, яко совіщаша совещашь единым мышлением в купе на тебя завищаши. Селение Эдумейской Исмаиль, Тима Авья, Гаренигевал Ямон, и о молике на племенице с иживущими в Кирие Басур. Приди с ними бывшее заступление сыновом лотовим, сотвори им яко дьявомы, с исария к иавиму в потоце Кисове, потребившейся в воендоре, яко гной земные, подожи князи их, я коврива изива, и, и зевя, як, и, и, и салманы, вся князи их и жреша, да наследим себе севисвятилище Божие, Боже мой, положи, я коло, яко тройсь при лицем ветра, як огонь попаляй добра, як пламень пожигай гори, так опроженіші я, бурі і и немом твой я. Ісповні лице і безчесті, і взишуть імені Твою Господи, да постидятся и свято вік віка, века, и і и погибнуть, и да познает Тебе Господь, Ти єдин вишній по всій землі. Боль, возлюби населення Твоє, Господи, сил желает, і скончевается душа моя во дворі Господній, серце Моє и плоть моя возрадовался, о Бозе обріті ибо птица, обрети себе храменное горлице, нездо себе діже положит кінці Своя, Олтарі Твоє, Господи, сил, Царю Мой, Боже Мой, блажен живущі в дому Твоїм, веки вековы схвалять. Те, тебе, блажен мужі, є заступлення його у Тебе, Восхождення в серці Своїм положи, Его, едоль плачевною вместо Еже положи ібо благословення дать закону Пойду пойдут от силы в силы, явиться Бог Бога сіоні, не Господи Божий, сіло, слыши, молитву Мою в наши і якобы, защитніча наш віч Божий, и на лице Христа Твоєго, яко лучше, <кхм> день един во дворі твоих паче тисяч, і зволі примітатися в дому Бога моєго Паче, ніже життям і ми грішнічих, яко милость і істину любить Господь Бог благодаті, славу. Даст Господні лише благих ходящих незлобиям, Господи Божий, сил блажен человеку, повай на Тя, благоволились и, Господи, землю Твою, Возвратилися, плен и околи, ставились и беззакони людей Твоих, покрились и все грехи их, окрутили, си весь гнев в Твои возвратился, и Си от гнева ярости Твоя, возврати нас, Боже Спасень наших, и отроди ярости и от нас, и да вовеки прогнивающиеся на Ны, или пристреши гнев в Твоих рода, в род Божий, Ты обряжся, Оживишины люди Твої вознеселятся от Тебе, нам, Господі, Господи, милость твої, і спасіння Твои даш нам, услышу, что речи Том Господь Бог, какричит мир на люди Своя, і на я Своя, і на я серця к Нему, обаче близ боящихся ее спасіння, Його вселить, і славу землю нашу, милость і істина, святості, и все правда и мироблагозастася, истинно от земли восия и правдости, без приничие, Бога Господь, благості земля наша, да плод Злой. Правда, пред ним пред Ідет і положить Богу і Своя. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во веки веком. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помілуй, Господи, помілуй, Господи. Помилуй, поминай о упокоєнні. Хвилина тишини. По Господи. Душі особших раб твоїх. і всіх усопших сродников, і всіх усопших православних християн, і нам і тут поминаемых, всіх воїнів на полі поле браних, биенных, и всех усопших православних, прости їм і прости им вся с Ришем вольные и невольные, и дари им Царствие Небесное, Святый Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилий нас, слава Отцу, і Сину і Святому Духу, нині, и присне, і во веки Амінь Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прості беззаконня наше, святий посіті, сіті, і сілі немощі наше, ім'я Твіго раді, Господи, помілуй, Господи, помілуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присну, і во веки Амінь. Отче наш, жи иси на небесе, да светится имя Твое, да при царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на земле, хлеб наш насущный и нам дне, Си, остави нам долги нашей кожими оставляем, должником нашим не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, имущая душе мое, врачество, покаяние, приступись, изящий, воздыхание вопиющие, врачу души, теле освободи меня, человеку любчи от моих сорешений, сопрящи меня блудницей, разбойнику и матарю. И даруй, мне Божий беззаконие моих прощений, спаси Мья, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, мы толево покаяния не по ревновах, и блудницы слез не свежах, не і бот ослепления о таковом исправлении, но Твоим благоутробием, спасимя Христе Божии, как человеку любец, и ныне, и пресной во веке векова, аминь. Богородице, Дева, нескверная Сына Твоего моли, с горними силами прощения, превышение нам прежде конца дарувати, и вели, милость. Господи, помилуй, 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 Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли. Pakai, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи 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 помилуй, осіяй в серцях наших чоловіколюбчих, Господи, Твої Боговедені, нетлинный свет и мисли на наших тверди очі, воїванских твої проповедані розуміння, в нас і блаженных твоїх заповедей, страх. Да, плотские похоти, духовне поправшие духовные жительства пройдим, сядя же, ко благого жденье твои мои морствующие и дійщи, Ты бы и все просвящення души, телес наших Христе Боже, І Тебе славу высылаем с Твоїм Отцем, і все святим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і вовіки віков, амінь. Аминь. Господі, Господи, і сестри, за молитву Божою милістю ми з вами. Прочитали ко по помолилися о здраві за рідних, живих, тих, хто воює, тих, хто хворіє, за тих, хто подорожує. Спасі Господі, всіх, братів і сестри, і за тих, хто молиться тут, так само за упокой помолилися, хто давно особший, хто новоприставлений, хто на полі бою погинув, Хай Господь помилує і прийме в своїм, а всім нам, з вами здравствуючим, живим. Молящимся, хай Господь послив утішення, здоров'я, Божого благословения. Спасіба всіх, Господі, за вашу підтримку, за вашу молитву. З вами був Чтець Анатолій. Значить, спасибо, Господі, все тоді з Богом. Ввечері, якщо будемо живі, здорові, бачите, вчора щось не вийшло, прихворів трошки, то ми з вами будемо молитися вечірніми молитвами. Спасі, Господі, всіх. Поможи всім, Боже. Гарного вечора! Нагадую, поставцю ми тижні немає, сплошна седмиця, але є свято в суботу. Велике свято з На котру годину, ну будемо так само пробувати на 23.30-23.40, що десь Бог все добре. Просять тут в ефірах, щоб раніше, не знаю, будемо, не знаю, як на рахунок раніше. Ну, Будемо старатися, так, підкажіть, щоб не пропустив, бо працюватиму. Давайте будемо орієнтуватися на 23.30. 23.30 орієнтуємося. Якщо Бог все добре, то будемо. Спасибо, Господи, Добре, все святоді з Богом.